Ой, летіли дикі гуси.
Сірий, чув, що Ілон Маск пропонує визнати Крим російським.
Все ясно, спутники Starlink налаштувалися на Рашка Т В.
Чув, врешті намагалися спалити воєнкомат.
Ну, це мобілізовані вивчали команду «Вогонь». Зе Ес У звільнили місто Ліман.
Та то наші хлопці просто виходили з міста за сірниками, щоб потім повернутися і дати оркам прикурить.
Після так званого референдуму по приєднанню окупованих областей Росія стала більше.
Точніше, в неї виросла дупа.